Вітаємо всіх з Різдвом Христовим! Як приємно, що ми святкуємо Різдво Христово до початку Нового року. Бо спочатку було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, а лише потім нове літосчислення. Сьогодні мільярди людей шанують Ісуса Христа за Господа і Бога. Він був мертвий, його вбили. Але Він повстав з могили живим. Якщо ми віримо в Бога, який переміг смерть і пекло, то Він дасть і нам перемогу у цієї війні з сатаною. Помолимося живому Богові. Христос, Ти народився у світ, щоб ми мали сенс життя. Пробач нас, Господи, на Різдво і даруй нам перемогу з силами аду. Захисти нас, Ісусе. Амінь.